У Чорноморську зібралися провідні спеціалісти портової галузі та представники агробізнесу. Зустріч пройшла на терміналі компанії «Рис Ойл» у рамках міжнародної конференції Grain and Maritime Days із Одеса. У Чорноморську. Саме тут, двадцять п'ятого травня, адміністрація морського порту «Южний» підписала другий контракт на днопоглиблювальні роботи із китайською компанією «Чек». Символічним стало місце підписання контракту між адміністрацією морського порту «Южний» та державною компанією China Harbor Engineering. Чорноморськ – наступний порт, у якому буде реалізовано масштабний проект з днопоглиблення. А тим часом начальник Южненської філії Максим Широков підписав вже другий за останній тиждень контракт з китайською стороною. Договір передбачає збільшення глибини на внутрішньому і підхідному каналі порту Южний до двадцяти одного метра, а в операційній акваторії п'ятого і шостого причалів до дев'ятнадцяти метрів.
Этот проект рассчитан с реализацией до две тысячи девятнадцатого года. Почему такой длительный период? Потому что проект рассчитан на а, достижение очень серьезных глубин, а, начиная первый, второй, первый пусковой комплекс мы уже сделали, он уже за, запущен, вы знаете, еще в октябре две тысячи четырнадцатого года. Сейчас а, наши партнеры приступят к реализации второго пускового комплекса. Он предусматривает доведение морского подходного канала операционной акватории пятого-шестого причала до глубины двадцать метров и расширением уже канала со ста сорока до двухсот десяти — двухсот тридцати метров на определенных участках. Это даст возможность нам осуществлять безопасную проводку а, судов а, типа кейпсайзов и Ньюкасл Максов, которые мы уже сможем смело принимать. И третий пусковой комплекс а, предусматривает уже доведение глубины до двадцати одного метра на морском подходном канале ворота нашего порта и операционная акватория причалов номер пять шесть. Это, конечно, уже даст нам возможность принимать сюда а, дедвейтом до двухсот пятидесяти тысяч тонн.
Роботи підрядник має завершити до кінця дві тисячі дев'ятнадцятого року. Китайська держкомпанія «Чек» створена у тисяча дев'ятсот вісімдесятому році. І близько дев'яноста відсотків великих та середніх терміналів Китаю були збудовані саме її спеціалістами.
一个好的开始，我相信我们以后 在更深的 领域有更深、 更广阔的合作。
Підписання лише перший крок, нам же належить виконати свої зобов'язання перед А М П У.
我们 中国 港湾 有信心、有 能 力来完成南方港这个项目，为我们的后续市场提供一个很好的一个 支持和发展。
Окрім того, ми будемо розширювати наше співробітництво у рамках інфраструктурних проєктів. І це перший, другий, але точно не останній спільний проєкт.
在此也谢谢南方港港务局。
Торги були проведені через систему «Прозоро». Вартість проекту складає п'ятсот вісімдесят шість мільйонів гривень, що на тридцять відсотків менше очікуваної.
Присутствие международных компаний сегодня гарантирует нам реализацию, сроков реализации этого проектов, гарантирует качество и, что самое важное, именно с такой открытой конкуренцией мы приводим к тому, что мы имеем экономию, экономию бюджетных средств по сравнению с теми планами, которые мы хотели потратить. И сегодня это дает нам возможность надеяться, что и в будущем будет соблюдаться так, такая тенденция.
До початку робіт у підрядника є близько півтора місяця.